Так, дівчата, якщо ви так само, як і я, не схудли до літа, не розстраюємося, тому що в нас з вами тепер ще більше часу до наступного літа, щоб це зробити. Але давайте ми не будемо відкладати це на крайній місяць до літа в надіжді тоді на якесь чудо, а почнемо від сьогодні. Нутриціологи, біологи, гінекологи, проктологи і всі спеціалісти свого діла. Прошу долучатися у розборі мого харчування в коментарях. Буду прислухатися до вашої думки. Хочу розібратися зі своїм харчуванням і зрозуміти, що в ньому не так. Почнемо зі сніданку. На сніданок у мене було дві кави. Одна звичайна чорна, без цукру і без молока, і потім була ще безлактозне макіато, в якому було 147 калорій. Це я також рахую. Потім у мене був повноцінний сніданок. Це ось із такого салата, булгура і курочки. Курочка була приготовлена в духовці без олії. То що скажете?